Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо смажити ароматні млинці з сиром та зеленню. Відмінна ідея для сніданку і не тільки. Для рецепта нам потрібно 150 мл молока. Молоко і всі інші продукти повинні бути кімнатної температури. 150 г борошна та 50 г крохмалю. Два види сирів, твердий сир Голландія та напівм'який моцарела. Загальна вага їх 160 г. 2 яйця, пучок зелені, порівну кріп та петрушка та 30 г вершкового масла. А сіль, цукор і розпушувач, їхня кількість буде уточнюватися у відео. Перетворимо сир на ніжну стружку за допомогою середньої терки, де моцарела зробить тісто більш тягучим, а твердий сир додасть пікантності. Зелень дрібно-дрібно нарізаємо ножем, щоб вона віддала більш свого аромату. В мисці змішуємо борошно, крохмаль та 1 чайну ложку розпушувача. Трішки перемішаємо і просіємо суміш через сито, щоб збагатити тісто киснем та уникнути грудочок. В другу посудину виливаємо 2 яйця, 1 чайна ложка цукру та половина чайної ложки солі. Вінчиком добре розмішаємо до розчинення цукру та солі. Виливаємо молоко і всю цю масу розмішуємо до однорідної консистенції. А потім повільно виливаємо до борошна, постійно вінчиком розмішуємо, щоб не було грудочок. А коли добре розмішали, додаємо натертий сир та нарізану зелень. Знову все перемішуємо і залишимо на 20 хвилин, щоб тісто відпочило, прикривши його плівкою. Через 20 хвилин повертаємося до нашого тіста. Виливаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо і можна смажити млинці. Для цього розігріваємо сковороду, змащуємо її небагато олією і все як звичайно виливаємо тісто на сковороду. Розрівнюємо по всій поверхні. Обсмажувати будемо з двох сторін. Друзі, напишіть в коментарях, які б ще інгредієнти ви б додали до цієї страви. А коли млинець обсмажився з однієї сторони, перевертаємо на іншу і смажимо другу сторону. Готові млинці знімаємо на тарілку і в такій послідовності обсмажуємо наступні. І коли вони вже всі на тарілці, їх можна скласти пополам і завернути рулетиком. Ось так.
Подаємо теплими зі сметаною або ж сметанним соусом. Ці ніжні, ароматні і дуже смачні млинці, які можна приготувати за 20 хвилин і які точно сподобаються всім. Готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!